Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
Дощ, ожеледиця та ускладнені погодні умови – все це може спричинити дорожньо-транспортну пригоду. Протягом лише однієї доби запорізькі патрульні виїздили на 31 ДТП. Це вдвічі більше, ніж зазвичай. Три автопригоди, на жаль, були з травмованими. Так, на вулиці Престижній 50-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та в'їхав в дерево. Керманич мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водія відсторонили від керування та евакуювали автомобіль. Ще одна ДТП сталася у Шевченківському районі Запоріжжя. Автомобіль «Форд Скорпіо» з'їхав в кювет та перекинувся. За допомогою лебідки та аварійно-рятувального автомобіля співробітники служби порятунку перевернули машину на колеса. Внаслідок події ніхто не постраждав. Запорізькі патрульні виявили у 31-річного керманича автомобіля ВАЗ зіп-пакети з кристалічною речовиною та згорток з речовиною рослинного походження. Наркотики були і в пасажира, який помітно нервував. Ведеться слідство. Під час виклику про домашнє насильство патрульні виявили наркотики у 50-річного кривдника, що вчиняв психологічне насильство щодо матері. Відкрито кримінальне провадження. У Запоріжжі на вулиці Новгородській зловмисник розпилив сльозогінний засіб жінці в обличчя та заволодів її сумкою, де був мобільний телефон та особисті заощадження – $200 та 8 тисяч гривень. У результаті нападу потерпіла отримала хімічні опіки слизової оболонки очей та обличчя. Протягом доби оперативникам вдалося розшукати зухвалого нападника. Ним виявився 44-річний запоріжанин, який майже 15 років свого життя провів у місцях позбавлення волі. Наразі чоловіка тримають під вартою. На лінію 102 звернулась жінка, 13-річна донька якої гостювала у бабусі і близько 16-ї години пішла додому. Однак до 19-ї не повернулась, хоча живуть вони поруч. Оскільки вуличне освітлення геть відсутнє, жінка дуже переймалась. Патрульні помітили схожу дівчинку на вулиці Зачиняєва. Як виявилося, вона просто вирішила прогулятися. Завдяки злагодженим діям патрульних та рятувальників чотиримісячне кошенятко, що випало з п'ятого поверху та потрапило на балкон третього, вдалося повернути люблячому господарю. В квартирі на третьому поверсі ніхто не проживає, тож співробітникам ДСНС довелось використовувати драбину. Ця історія має щасливий кінець, але так буває не завжди. На Запоріжжі на території одного з заміських клубів відпочивальниця виявила близько 10 котів, які за зовнішніми симптомами були отруєні. Вона відзняла емоційне відео і виклала його в соціальні мережі. За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі проводять досудове розслідування.
В Заводському районі Запоріжжя сталася пожежа в кіоску на загальній площі 20 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок події ніхто не постраждав.